Ну, в тому ж справа, що лава запасних в зеленої команди, вона перетворилася там на табуретку, так, як жартують і ті персонажі, які навіть свого часу не могли пройти бар'єри перед призначенням на набагато менш відповідальні посади, так як йдеться ось конкретно стосовно цієї кандидатури, тобто він провалив іспити, які мали надати йому можливість зайняти набагато менш відповідальні посади. Але потім його перекидали з одного напрямку на інший, то він було головою там військової адміністрації, то потім головним податківцем. Тепер <clears throat> призначили його на посаду генерального прокурора, але наскільки вдале буде його керівництво, я не брав на себе відповідальності зараз загадувати, тому що це людина, яка не проявила себе на жодній своїй посаді, не проявила якихось там особливих здібностей і талантів. Тому я не думаю, що тут йдеться про те, що цей саме персонаж може <clears throat> кардинально поміняти роботу прокуратури. На жаль, лишається ця структура підконтрольною Офісу президента. Це 100%, як свого часу казав Зеленський, його кандидатури погоджені безпосередньо там в кабінетах свого часу, я не знаю, за часів там Януковича погодження відбувалися в кабінеті того самого Портнова. Тепер після його еміграції, да, це відбувалося через його колишніх помічників чи адвокатів, я маю на увазі там того самого Татарова чи Смирнова, які були заступниками голови Офісу президента. Ну, Смирнова нещодавно звільнили, як стверджують там обізнані люди, після того, як Зеленському показали якийсь там запис, який був зроблений в сауні, і це викликало невдоволення, і почали тоді розкручувати навіть там якісь кримінальні справи проти Смірнова. Тобто тут в першу чергу, як засвідчив наш досвід Смірнова, ставиться головним пріоритетом це абсолютна лояльність, абсолютна підпорядкованість цій владній зеленій вертикалі. Наскільки вдалим буде це призначення для того, щоб очистити всю цю систему від Портновщини, побачимо. Поки що, я ж кажу, немає серйозних підстав сподіватися на якісь позитивні зрушення. Ну, головна сьогодні, головний напрямок діяльності всієї правоохоронної системи. Нагадаю, що саме ДБР та прокуратура були вивезені в першу чергу Зеленським з Києва перед російським повномасштабним вторгненням. Тобто дітей налаштовували на шашлики травневі, ну і їхніх батьків, обіцяли їм чудові потім яскраві події літа 22-го року, потім там якісь спортивні змагання, потім решту там веселих новорічних свят, що будемо зустрічати з холодцем та горілкою, а в той самий час своїх дітей зелена команда вивозила, а звичайних українців обдурювали цими обіцянками про травневі шашлики. А якраз ДБР і прокуратуру, вони подбали про те, щоб своєчасно їх вивести повністю <coughs> з Києва. І тепер використовують їх для того, щоб в першу чергу боротися з реальною чи умовною уявною опозицією, щоб придушити будь-які сили, які можуть кинути виклик цьому абсолютно монопольній владі сьогодні зеленої команди. Тому я б не робив зараз якихось прогнозів. Той факт, що з порушенням процедури була погоджена ця кандидатура, тому що, як відомо, згідно Конституції, так само, як і Верховний головнокомандувач, і, верніше, головнокомандувач армії та міністр закордонних справ, голова Служби безпеки України, це ті посади, які Верховна Рада погоджує після їхнього представлення в Верховній Раді безпосередньо президентом. Але в даному випадку ця процедура була порушена, ну, можливо, там виправданням було те, що саме в цей день Зеленський перебував на саміті G7, який, знову ж таки, ну, нічого позитивного для нас не приніс. Тому і можна <clears throat> зробити висновок, що, можливо, порушення будуть не тільки процедурні, але і інші прикрі такі факти, які має засуджувати вся свідома українська патріотична спільнота, тому що для зеленої команди боротьба сьогодні з опозицією набагато важливіша, як на мене, ніж боротьба з Путіним. І про це свідчать навіть оці величезні корупційні скандали, коли для того, щоб здобути необхідне фінансування для своїх тих чи інших піар-проєктів. Зелена влада йде на погодження кандидатур, які, на жаль, долучаються до найбрудніших таких ось корупційних оборудок для того, щоб відмивати для зеленої команди кеш для майбутніх їхніх проєктів, які будуть допомагати їм залишитись при владі, да, і не ризикувати своєю безпекою та свободою.
Також з'явилася інформація, що мають голосувати за відставку прем'єра. Ним тепер може стати Юлія Свириденко. На що взагалі вплине ця зміна? Адже все це люди Офісу.
Ну, це дійсно такий відволікаючий, мабуть, маневр. Я не думаю, що пан сьогоднішній прем'єр-міністр України, він давав підстави для того, щоб якось запідозрювати його в нелояльності. Практично виконував всі забаганки Банкової і просто перетворився на такого слухняного виконавця. Але ми ж бачимо, яка ситуація сьогодні в економіці, зокрема і в банківській системі, про що, між іншим, Ніна Южаніна нещодавно заявляла із трибуни Верховної Ради, із на засіданнях відповідного комітету і в своїх ефірах. І, зрештою, саме через це почалися наїзди на її родину, тобто абсолютно під вигаданим приводом здійснили там шестигодинний обшук в квартирі його сина, де на день народження її онука розбудили дітей. Вони очікували святкування, очікували на клоунів, які мали прийти їх розважити, а замість цього прийшли оці озброєні клоуни з ДБР. Ну, тобто це зайвий раз підкреслює, наскільки це болюча сьогодні тема для зеленої команди, викриття їхніх корупційних зв'язків. Ну, та сама ситуація з сьогодні критично складна для нашої оборони на Сумському напрямку. От нещодавно журналісти-розслідувачі з'ясували, що, виявляється, там були величезні зловживання і прокручували ці мільярди через рахунки, знову ж таки, наближених до Зеленського, до Тимура Міндіча. Це Такий наближений до персонаж до Зеленського. Нагадаю, що навіть свій день народження свого часу Зеленський святкував в квартирі Міндіча на Грушевського. І тепер через цих наближених до зеленої команди прокручуються не тільки ці гроші на обладнання фортифікаційних споруд, але, як відомо, і БПЛА сьогодні замовляють через колишнього головного продюсера Зеленського, з яким вони знімали ці свої українофобські проекти, Кирющенков, який сьогодні мало того, що опікується і кіновиробництвом в Україні, так він ще й став талановитим конструктором для найсучасніших БПЛА, через нього прокручують величезні суми. І більше того, ще й посередницькі компанії, які він заснував, тепер стають посередниками для транспортування енергетики, транспортування послуг щодо надання, ну, щодо забезпечення населення електрикою чи теплом, тобто через його компанії знову ж таки прокручуються величезні суми. І, на жаль, це не поодинокий випадок, тобто кількість таких корупційних скандалів, вона зашкалює, але виправдовує сьогодні зелена влада те, що не притягує до відповідальності тих, кого звинувачують в цих оборудках, тим, що ось вона знаходить такі сьогодні підстави для своїх наїздів на опозицію, як там якось зачіпки якісь щодо угоди про придбання квартири, ще там скільки там десятирічної давнини, як це було в випадку сина Ніни Южаніної. Тобто будь-якими приводами знаходять варіанти, як відволікти увагу суспільства. От зараз знов розкручується справа по Порошенку Медведчуку, хоча абсолютно очевидна ситуація, яку от навіть колишні 100% прокурори, яких призначав Зеленський в перші роки свого панування, тобто вони визнавали все це абсолютним трешем, не було ніяких підстав для того, щоб порушити кримінальні справи Порошенка через те, що там сплачувалися послуги компаній, які легально займалися видобутком критично необхідного вугілля. Вони зареєстровані були за відповідно українського законодавства, сплачували налоги в Україні, податки в Україні. Але через те, що це вугілля видобувалося на території тоді тимчасово окупованих регіонів Донеччини та Луганщини, ось Через це сьогодні намагаються притягнути до відповідальності Порошенка, хоча це були українські компанії, які сплачували податки в український бюджет, а потім Зеленський роками фінансував саме постачання російського вугілля чи російської електрики, ну там під видом там білоруського іноді. І це жодним чином не було засуджено і не вважалося там фінансуванням тероризму. А ось ті випадки, які були 10 років тому, вони <laughs> дають сьогодні підстави знову ж таки розкручувати ці справи кримінальні, від яких вже попередні прокурори відмовлялися. Тобто побачимо, наскільки буде слухняно виконувати забаганки Банкової новопризначений прокурор. Ну, час покаже.
Олексій Чернишов, віце-прем'єр, міністр нацєдності, перебуває у відрядженні за кордоном. Навіть мав зустріч із Володимиром Зеленським у Відні, але пишуть, що тут його чекає НАБУ. Що відбувається?
Ну так, я знайомий з паном Чернишовим вже не один десяток <laughs> років, і насправді, ну, ніколи не вважав його якраз професійним в галузі національного об'єднання, чи як там сьогодні поклали на нього відповідальність за повернення наших співвітчизників за кордону. Ну, важко було б звинувачити пана Чернишова в якихось там патріотичних настроях, які, так скажемо, виправдали б його призначення на таку посаду. Він теж, як і сам згаданий декілька хвилин тому новопризначений прокурор, він міняв свої посади за останні там 6 років чи 5 чи 6 разів. Да? Він і керівником Нафтогазу, і віце-прем'єром був, і інші там займав відповідальні посади. Тобто це знову ж таки, ну, підкреслює, наскільки скоротилася ця лава запасних цієї зеленої команди, що їм доводиться тасувати цю колоду вже там в котрий раз, але той факт, що навіть під час попередніх своїх посад давав підстави пан Чернишов для звинувачення його в корупційних діях, і там мали відбуватися ті чи інші процесуальні дії щодо нього, але якимось там дивом він спромігся цього уникнути. Ну, пояснюється тим, що він такий, як і той самий Тимур Міндіч, найнаближеніший персонаж для Зеленського. Недаремно він був одним з небагатьох там урядовців, які з одного боку і були на святкуванні дня народження Зеленського в квартирі Міндича, потім літали вони разом з тим самим Зеленським і Єрмаком на день народження Єрмака святкувати в Гуту, коли весь світ тоді попереджав Україну про неминучість російської агресії повномасштабної, то вони тоді мало того, що розпустили Верховну Раду на півтора місяці, жодного засідання Кабміну не відбулось стосовно цього питання, так вони ще й роз'їжджали, то вони там святкували якісь ювілеї з українськими дипломатами в тій самій Гуті, потім вони там, чи до того вони святкували там день народження, потім Зеленський 3 дні знімав своє новорічне привітання, тримаючи, знову ж таки, там українських військових за цими святковими столами. Абсолютно недоречна була ця така <clears throat> піар-активність, коли треба було, як вимагала тоді опозиція, максимально долучитися до фінансування армії. Вимагали ж тоді негайно погодити це питання з виділенням додаткових там 50 мільярдів на потреби армії, але тоді казали, що все це піар, якийсь дешевий піар-хід партії «Європейська солідарність». Тоді там той самий міністр Резніков виправдовував відмову, казав, що в нас все забезпечено, немає жодної потреби, якісь додаткових грошах, на складах всього повно. А минуло буквально там півтора місяці, і вони вже той самий Резніков в ефірі вже єдиного цього телемарафету казав, ну що ж ви хочете, чому ми так швидко на ці сумнівні рахунки, на рахунки сумнівних компаній перераховували десятки мільярдів, які так і потім ці компанії не виконали свої зобов'язання по цим контрактам. Тобто він виправдовував, каже, а що ж ви хочете, порожніми ж були склади, нічого ж не було, нема було чим озброювати, не снарядів. Тобто він ще там декілька тижнів до того казав, що все пречудово, не треба жодної додаткової копійки, а потім виправдовував те, що зникли десятки мільярдів тим, що, виявляється, порожні були склади. Ну, тобто, на жаль, <clears throat> ці нові призначення, вони не дають оптимізму, і тим більше, що, як виявилось, пан Чернишов, можливо, і не повернеться до України, буде далі подорожувати в новому своєму статусі, там збирати ці українські громади на якихось заходах за кордоном, а тому що тут його чекають слідчі НАБУ, які мають розслідувати ті звинувачення, які були проти нього висунуті вже додатково до тих, які розглядалися на його посадах. Він вже тут встиг накопичити якісь в прецеденти для звинувачень і нових кримінальних справ. Ну, побачимо, що там буде відбуватись з цими слідчими НАБУ. Можливо, тут проти них тепер вже будуть <laughs> порушувати якісь кримінальні справи. Той, хто, ну, наважився порушити кримінальні справи проти найближеного персонажа до самого найвеличнішого нашого, тепер, можливо, вони впадуть там в немилості, проти них почнуть утиски якісь, да, і розпочинати травлю і, відповідно, полювання на них. Ну, час доведе, наскільки спроможні будуть наші українські органи на боротьбу з корупцією навіть в умовах сьогодні військового стану, воєнного стану.